Сьогодні в службу зайнятості можуть звернутися як непрацюючі, так і працюючі особи, як молодь, що тільки закінчила навчання, так і пенсіонери, усі, хто бажає знайти роботу. У філії Одеського обласного центру зайнятості, яка опікується містом Одесу і Одеським районом, є 1500 вакансій.
Перед Державною службою зайнятості постало завдання забезпечити доступність робочих місць перед всіма категоріями населення та забезпечити їх соціальну захищеність. Ми активно співпрацюємо з підприємствами та підприємствами-партнерами для створення нових робочих місць та перепідготовки персоналу для нових напрямків.
У службі зайнятості звертають увагу на те, що держава пропонує ряд програм професійної реорієнтації, що дозволяє шукачам роботи знайти нові професійні можливості в умовах сьогоднішніх змін на ринку праці. Детальний перелік програм представлений на сайті служби зайнятості і на її сторінках в соцмережах.
Переважна кількість безробітних шукає вакансії, які не ставлять перед собою жорстких вимог до рівня професійної освіти та досвіду роботи. Це вакансії у сфері роздрібної торгівлі, виробництві та обслуговування населення.
Що стосується молоді, наприклад, старшокласників і студентів і їх тимчасового працевлаштування влітку, то в службі зайнятості не надають такі вакансії, бо працюють з тими, хто працевлаштовує на постійній і офіційній основі. Інша ситуація з пенсіонерами. Фахівці розповіли, що літніх людей цікавлять такі вакансії, як сторожі, чергові, консьєржі, прибиральники, молодший медичний персонал. Роботодавці готові приймати на роботу пенсіонерів, бо стали менш вибагливими, ніж були до воєнного часу.
Готові брати пенсіонерів, тому що в умовах, да, сьогоднішнього часу готові їх навіть навчити, да, на своєму робочому місці.
Науковці, що займаються аналізом ринку праці в Україні, стверджують, що 2024 рік стане так званим роком кандидатів. Ті, хто залишився в країні і може працювати, будуть наполягати на вимогах безпеки, змішаного графіку й достойного доходу. На ринку праці в окремих професійних сферах дуже важко знайти роботу. І навпаки, щоб закрити деякі вакансії, не знайти фахівців. Причина полягає в невідповідності навичок, вимог і рівня зарплат. Шукачі бажають заробляти більше, ніж дозволяють собі сьогодні витратити на це роботодавці. В Україні загалом зростає кількість вакансій, а число кандидатів зменшується, що показують всеукраїнські опитування. За якими напрямками пропонують вакансії в Одеському районі і яку середню заробітну плату гарантують роботодавці, розповіли у філії Одеського обласного центру зайнятості.
Наразі в Одеській філії Одеського обласного центру зайнятості нараховується близько 1500 вакансій. 30% з них – це посади Державної служби або органах місцевого самоврядування. 40% – це вакансії, які потребують спеціальної професійної освіти та досвіду роботи. Середній рівень наразі заробітної плати – це 12-13 тисяч.
І решта вакансій, 30%, найпростіші, які не потребують кваліфікації та досвіду роботи. Щодо першого напрямку, то до державної служби охоче беруть молодь, яка отримала освіту, але не має досвіду.
Багато, наприклад, вакансій – це такі, як державна служба. Беруть випускників, які не мають спеціального досвіду, але готові вони навчити.
Окрема роль на ринку праці відводиться так званим нежіночим професіям, на які зараз не достає чоловіків.
Більшість підприємств звертаються з пропозицією взяти на роботу жінок на посади, які раніше би мали виключно чоловіки. Наприклад, до нас звернувся один з наших підприємств-партнерів, це меблеве виробництво, які готові взяти жінок і з навчанням на робочому місці. Це вакансії такі, як оператор верстатів з програмним керуванням.
Стосовно тенденції, то знову ж таки науковці-аналітики стверджують, цього року в країні будуть потрібні професіонали з переробки зернових і виробництва продуктів харчування, куди зараз ідуть гранти. Також кадри в складські центри, які будуються, і в усі галузі, що мають експортний потенціал.